Hello, hello, guys, вчимо англійську мову і говоримо про корисні, цікаві слова. Як сказати англійською слово огида? Огида – це disgust. Disgust. Від цього слова можна зробити прикметник, додати закінчення ed, disgusted. Це означає, що ви відчуваєте огиду. Українською «мені огидно», англійське речення I am disgusted. Мені огидно, я відчуваю огиду. Як же тоді сказати, що щось огидне, наприклад, ця їжа огидна? Коли ви описуєте їжу, прикметник міняється, він отримує закінчення ing. Ви кажете "This food is disgusting." Disgusting. Тобто, коли говорите про своє внутрішнє відчуття, треба казати disgusted. Коли описуєте щось чи когось, даєте йому характеристику, кажете disgusting. Тому не плутаємо ці прикметники. Це важливий момент, і таких слів дуже-дуже багато, і треба відчувати між ними різницю і знати. Disgusted – мені огидно, щось огидне – disgusting.